Середня заробітна плата заступників Хмельницького міського голови сягає 60 тисяч гривень на місяць. Чи вважаєте таку оплату праці справедливою?
Ну, як вам сказати, ну, я так думаю, що якщо <laughs> вони все-таки керують нами, я думаю, що щось вони на цю зарплату мають робити. Ну, я думаю, що на нинішній день це, якщо правильний керівник і вносить якийсь нормальний вклад, то це не так багато.
Я вважаю, що з врахуванням того, що решту населення, можна так відверто сказати, бідує, то мені здається, <laughs> що керівництво трохи забагато отримує за нинішніх часів, принаймні. Я розумію, що робота надзвичайно складна і відповідальна, але є межа.
Ні, зовсім ні.
Чому?
А хто зараз при мінімальній пенсії отримує такі гроші? Мінімальна пенсія 2 тисячі, а він такі гроші получає. За що?
На мою думку, це трошки завелика заробітна плата, тому що якщо на виробництві 6700 заробітна плата, то для чиновника в 10 разів більше мати посадовий оклад, на мою думку, це забагато.
Ну, я вважаю, що так, нормально. Можна навіть більше.
Напевно, ні.
Чому?
Ну, наприклад, військовим, так? Вони ж їм зменшили зарплату. Це трохи є теж несправедливо, тому що ну, вони там, а вони сидять тут, а це несправедливо, по-моєму.
А чому ні? Він ж виконує якусь роботу, певно, має відповідальність за свою роботу. Я вважаю, що це абсолютно нормально, тим паче при наших цінах.
Середня заробітна плата заступників Хмельницького міського голови сягає 60 тисяч гривень на місяць. Чи вважаєте таку оплату праці справедливою?
Я вважаю, да. Міський голова працює дуже добре, на мій погляд.